Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз без чогось 7, я трошки раніше сьогодні відкрилася, бо у нас сьогодні базарний день. Я в базарні дні раніше відкриваюся. І зараз я йду в хату, бо на вулиці дуже холодно. Зараз лише один, щось таке, чи 1,5 градуса тепла. Хочу ще піти на берег, подивитися, там у нас завжди в березі опеньки ростуть. Подивитися, щось може є чи ні, бо дивлюся, зараз люди кажуть, що в лісі опеньки появилися. Треба буде якось маму <clears throat> сказати, так поїхати в ліс. Якщо мама согласиться. Маму десь заставити поїхати в ліс, там по якогось гриба, це дуже-дуже важко. Сьогодні вранці у нас вже був приморозок на траві. Зараз вже 7 годин, вже не так видно. Десь у 6:30, ну так ще й гарно лежав той приморозок. Трішки ранкової краси. Поки Олежик спить, ми з мамою сіли снідати. Мама буде зараз на роботу йти хвилин через 10-15. У нас на сніданок гріночка і чай гарячий. А я ще тещу свою свічечку з вощини. Там є замовлення, хочу підібрати гніт. Нарешті я доробила своє замовлення. Мило і свічки. На все це замовлення в мене десь пішло 8-9 днів. Верніше не днів, а вечорів. Звірята різні. Можливо, б зробила б і швидше, але не завжди Олежик давав. І ось такі свічечки.
Вчора шукали в морозилці ножку свинячу на холодець і знайшла пачку ось таких лавашиків. Зараз натру яблучок і зроблю таких міні-рулетиків з яблуками, в духовці запечу. До чаю буде на вечерю, чи навіть зараз на перекус. Цей раз ще хочу спробувати додати до яблучок трішки виноградику. Як завжди, на дно лаваша я кидаю трішечки крохмалу, бо якщо потече, то воно таке буде смачне, не витече все із лаваша. Зверху трішки цукру і яблучко. Минулі рази до яблук цукру не додавала, але цей раз яблука дуже-дуже кислі, то прийшлося додати трішки цукру. Я взяла одне маленьке яєчко, збила і зараз помажу лаваша. Зверху можна посипати кунжутом, льоном, будь-чим. Буває, коли в мене нема чим посипати, то я нічим не посипаю, просто змазую яєчком. А сьогодні в мене є насіння льону. Посипаю тако гарненько, воно таке виходить смачненьке. І ставлю випікати десь хвилин на 10-15. Зараз виберу насіння з двох гарбузів і хочу ще налущити квасолі, ось трошки є. І мама зараз з городу привезе. І завтра у нас буде борщик.
Зарубали сьогодні три молодих півника. Такі вже гарні, великі, бо ми, мабуть, тижнів 3 назад рубали, то був десь 2-2,5 кг півень. Зараз, поки мама порається, я почну скупти їх. Можна було б, щоб ще й трошки виросли, але вони курям не дають проходу. Якраз один півник буде на холодець. Закрили сезон кавунів у цьому році. Останній кавунчик доїдаємо і будемо чекати наступного року. Літа і кавунів. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.